Вітаю вас, малята! Ось і добігає кінця осіння пора. Називається вона ще пізня осінь. Її дуже гарно висвітлила у своєму вірші Марія Познанська. Вірш називається «Ідуть дощі». Подивіться на картину і прослухайте цей вірш. Ідуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Я гадаю, що сподобався вам цей вірш. А для того, щоб його запам'ятати, у нас є гарні картинки, які допоможуть запам'ятати вам віршик. Зараз ви спостерігаєте за моєю указкою і слухаєте вірш. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Діти, у цьому вірші ви почули таке слово, як намисто. Намисто – це такі кульки кольорові, які надівали на якусь ниточку і одягали жінки як прикрасу собі на шию. От ягідки калини і нагадують намисто, прикрасу жіночу. Тому калину порівнюють із прикрасою жінки. І ще раз слухаємо і стараємось повторювати. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Уже, мабуть, дехто з вас якийсь рядок і запам'ятав. Ну, а тепер пропоную вам спробувати самостійно за картинками розказати цей віршик.
А я вам пропоную намалювати гілочку калини. Сьогодні для малювання нам необхідний зразок, листочок калини. Я сьогодні йшла на заняття і знайшла під деревом калинові листочки. І один із них нам сьогодні допоможе в малюванні. Склянка з водою, фарба червона і зелена, гуаш, пензлик з підставкою, вушна паличка, білий аркуш паперу, клейонка і серветка. Тож починаємо. Беремо пензлик, пригадуємо, як правильно тримати пензлик, беремо листочок калини, набираємо зелену фарбу і, тримаючи листочок за ніжку, поклавши на клейонку, наносимо зелену фарбу. На весь листочок нам треба ніби його замалювати, зафарбувати. Ось так. Зафарбували, поклали на підставочку пензлик, а листочок беремо вгорі аркуша, прикладаємо, беремо серветку і прижали. У нас повинен вийти ось такий відбиток. Один. І ще раз зафарбовуємо листочок. Зафарбували, пензлик поклали, повернули листочок в інший бік вгорі аркуша, знову поклали серветку на нього, прижали, притиснули гарненько пальчиками і прибрали. І ось у нас такі два гарні відбитка. Листочки калинові в нас вже є. Тепер беремо пензлик, набираємо зеленої фарби і проводимо згори вниз тоненьку лінію. Щоб лінія була тоненька, проводимо самим кінчиком пензлика. До середини аркуша довели, а тепер робимо таке розгалудження гілочок в різні сторони. Їх багато-багато. Не тиснемо на пензлик. Лінії повинні бути тоненькі. Ось так, їх багато. Такі рисочки ставимо.
Поставили. Тепер пензлик можна вимити, він нам більше сьогодні не потрібний. Беремо вушну паличку, набираємо червону фарбу і будемо малювати самі ягідки калини. Подивіться, які вони гарні виходять відтиски від вушної палички, як справжні ніби. Вони знаходяться одна біля одної. Якщо подивитися на гроно калини, то ягідки знаходяться одна біля одної. От і ви малюєте, ставите відтиски паличкою одна біля одної. Чим більше ви їх поставите, тим кращий кетяг калини у вас вийде. Ось яка гарна калина, схожа на справжнє мамине намисто, у мене вийшла. Малята, ми з вами сьогодні добре попрацювали. Ми вивчили прекрасний вірш Марії Познанської «Ідуть дощі», а ще намалювали гілочку калини. На цьому я вам кажу до побачення і до нової зустрічі!